Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Одразу хочу попросити вибачення за інші звуки, які лунають збоку, там гавкіт собак, кукурікання півнів і так далі. Зараз знаходжусь в Збройних силах України, тому знімаю ці відеообзори для вас в польових умовах. Як мінімум за це можна підтримати це відео лайком. Сьогодні хочу розказати вам, як поповнити баланс в Seek Global Network. Отже, заходимо в свій кабінет, далі натискаємо на Members меню. До речі, можете там натиснути собі і перевести, якщо вам незручно на англійській мові. Натискаємо Members меню, далі Financial, Make a Deposit і обираємо спосіб, яким ми будемо поповнювати. Є тут варіант BEP20. Я для себе такий обрав, тому що там менша комісія, так, наприклад, як TRC20. Також можна поповнити через Payeer гаманець, MetaMask і, в принципі, все. Тому обираєте мережу, вводимо суму, яку будемо поповнювати. Мінімальний депозит це $5. Далі обираєте мережу і натискаєте депозит. Після цього вам виб'є сторінка із сумою, на яку ви маєте поповнити баланс, тому що є комісія 50 центів. Також потрібно буде врахувати комісію самої мережі BEP20. Натискаємо на Click here to pay with Binance BEP20 і нам пропонує гаманець, на який ми будемо скидати ці кошти. Знизу копіюємо гаманець, все скопійовано, далі переходимо в Binance чи іншу криптобіржу, на якому знаходяться ваші кошти, і поповнюємо баланс. Баланс зараховується там до 5 хвилин. Нічого складного немає. Все, поповнили баланс і далі можемо так, dashboard, оновити свій статус. Це для тих, хто пройшов вже 60 днів, $10 обов'язково потрібно поповнювати для того, щоб апгрейдити ваш аккаунт. І є ось такі варіанти: $10, $50, $100 і $200. Це залежить, ну, на початкових стадіях вам, звичайно, досить буде це аккаунта Silver. $10 оплачується на один місяць. І далі можете заробляти вже з бонусних 5 пакетів. По маркетингу я розказував в попередніх відео, тому зараз, щоб відео не було дуже довгим, не буду розказувати. В принципі, все. Далі натисну, вибрали, звідки ви будете Оплачувати аккаунт баланс, у вас там з'являться кошти, і натискаєте Purchase. Все. Оновили, і ви вже можете заробляти. Ставимо під цим відео лайк, обов'язково підписуємось на цей канал. Також залишаю посилання на свій телеграм-канал внизу під цим відео. Там розказую про найактуальніші проекти 2022 року.